Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Мені відомо, що в річковому порту, там, де, власне, анонсовані автобуси, зібралося близько тисячі частково херсонців, частково цивільного, залишкового цивільного персоналу самих окупантів, а також їх різних пропагандистів, такого різної шушери, яка чекає переправи в Голу пристань. Насправді це не автобуси, це катери. І цими катерами, які, власне, і досі ходили, зараз, скоріш за все, вони будуть переправлені. Да, ось це ці кадри, що ви зараз бачите, вони будуть переправлені до Голої пристані, ну а далі вже, якщо їм пощастить, вони отримують, мабуть, те, про що мріяли, тобто жилищні сертифікати Російської Федерації. Хоча, насправді, хочу відразу трохи остудити тих рускомірців, які вважають, що їм там щось світить серйозно. Таких сертифікатів на Росії бюджетом дві тисячі двадцять другого року передбачено шість тисяч. шість тисяч всього, в тому числі перші три тисячі передбачалися для жителів крайньої півночі, які переїжджають до так званої середньої полоси. При цьому вартість квадратного метра цього сертифікату вісімдесят три тисячі рублів, а середня вартість одного сертифікату три мільйони рублів, тобто приблизно у нас житло площею сорок квадратних метрів десь в депресивних регіонах. Хоча, можливо, зараз впаде ціна через те, що в результаті мобілізації масова втеча росіян йде за кордон. Ну, я не знаю. Звичайно, що е, сподіватися, що за тридцять тисяч американських доларів можна придбати там житло десь, наприклад, в Москві, це такі марні сподівання, тому, скоріш за все, їх буде потім депортовано до Сибіру або в інші депресивні регіони, де Росія потребує хоч якоїсь робочої сили. Ну, то і добре, власне, якщо люди ем, готові проміняти батьківщину на квартиру десь на Росії, ну, будь ласка, хай їдуть, нам від того тільки краще буде. Е, оце така поки добровільна евакуація. Але ж насправді з Херсона оця евакуація, вона лише листівками обмежується. Тобто вона не оголошена як така, як організована акція. Тому ще не факт, що їм вдасться зараз виїхати, або не буде виїзду по списках для жителів інших громад правого берега. Це так звані Бериславський муніципальний округ, це фактично новий вже за новим адміністративним поділом Бериславський район, точніше те, що під контролем Росії від нього залишилось. Це Борозенська, Бериславська, більша частина Милівської, Новорайська, Тягінська і частини Великоолександрівської та Калинівської громад. А також так званий Білозерський, Олександрівський і Снігурівський муніципальні округи, тобто це колишній Білозерський район, Олександрівська громада і більша частина Снігурівської громади окуповані в Миколаївській області. Як бачимо, Херсона тут немає, тобто евакуація з Херсона не оголошувалася. Поки що чекаємо повідомлень через те, що інтернет відсутній, зв'язок відсутній. Зокрема, і в Херсоні теж зараз окупанти взялися за таку практику виключати всі види зв'язку для того, щоб їх пересування, про їх пересування не повідомляли в відповідні боти і чати для знищення їх з артилерії. Отже, зараз ми не знаємо, чи не буде спроб насильницької такої евакуації на цей лівий берег. Та в будь-якому разі у них не буде можливості, звичайно, це зробити в масовому порядку, тому що немає транспорту, немає необхідної кількості карателів з Росгвардії. Тут зараз набагато більше військ стало на правому березі, зокрема і мобілізованих, але ж менше стало еф ес бешників і Росгвардії, вони евакуювалися одними з перших.
Ну, ефективність нашої протиповітряної оборони, звісно, всі ці засоби вони значно підвищать. А мається на увазі не тільки зенітно-ракетні комплекси, але й ще те обладнання, яке нам надають, антидронне, так скажімо так, яке буде використовуватися саме для того, щоб зменшувати вирогідність їх ефективної відстані використання за рахунок, ну, блокування сигналів, сигналів, які забезпечують їм ті ж самі блоки ГЛОНАСС, які почали встановлювати росіяни на Шахед сто тридцять шість, я не виключаю, що навіть і на інші модифікації, до яких вони будуть, які вони будуть мати найближчим часом, вони також будуть встановлювати ці блоки, бо за рахунок їх вони саме підвищують ефективну відстань використання цих Б П Л А. А тому, звісно, ефективність значно буде підвищена.
Угу.
Ефективність саме нашої П П О. Якщо ми кажемо про елемент боєприпасів, проблеми логістичного порядку. Казати про те, що в них закінчуються боєприпаси, це некоректно, тому що в них ще є на складах велика кількість, мільйони пострілів на складах та в центрах збереження, але ці склади та центри збереження на сьогодні повноцінно розміщуються вже з яких вони беруть ці боєприпаси, а це центральний військовий округ, це східний військовий округ. Тобто, ну фактично, Улан-Уде, Уссурійськ, десять тисяч кілометрів, плече підвозу, забезпечення ешелоном п'ятсот тонн, а п'ятсот тонн – це фактично, ну, менше, ніж на двадцять чотири години, менш, менше, ніж за добу його використають у форматі а, вогневого валу. Тобто плече підвозу, логістика, вона не дозволяє їм зараз використовувати ефективно ту о, наявну базу боєприпасів, яка є. Тому вони їх тягнуть саме з Білорусі, зменшуючи плече підвозу. Так само, як вони зараз е, намагаються домовитись з Таджикистаном також, щоб зменшувати плече підвозу та з складів Таджикистану вже вивозити боєприпаси. Щодо техніки, з технікою це набагато в них більше проблем, а, тому що а, техніку, яку вони знімають збереження на своїх центрах збереження та складах, її не тільки треба підвозити, знову ж таки плече підвозу, Центральний військовий округ, Східний військовий округ, але ще й треба відновлювати технічне обслуговування, якщо треба, то це ще ремонтні роботи. А тому вони використовують усі можливості для того, щоб а, якось відновлювати а, боєздатність своїх підрозділів, які втратили велику кількість а, техніки в а, зоні бойових дій, та й використовують знову ж таки ресурс Білорусі. Фактично вони навіть коли а, здійснювали вторгнення на схід, Донбаський плацдарм, Харківський напрямок, вони саме намагалися просуватися в першу чергу там, де розміщуються саме залізничні артерії, залізничні колії, залізничні дороги. А вже після того, як вони просувалися по цим напрямкам, по цим артеріям, вони розповсюджували свій вплив, вони вже наступали по автомобільним дорогам. А саме на північному плацдармі в них виникли з цим проблеми в Чернігівській, Сумській, Київській області. Вони не могли себе забезпечити повноцінно, здійснити ефективну, створити ефективну систему забезпечення своїх передових підрозділів з Білорусі на північному плацдармі України. А тому постійно знаходились ось в такій ситуації, коли, ну, потерпали від контратак Збройних сил України, та логістика там в них страждала катастрофічно. А тому саме від цього і залежить те, наскільки ефективно вони зможуть не тільки забезпечувати свої передові підрозділи у наступі, але й у тому, як вони зможуть їх забезпечувати навіть в обороні. А на сьогодні ми можемо казати, що це в них, ну, також вже починає страждати саме ця компонента. Тому о, З кожним е, кроком, як просуваються Збройні Сили України, як Збройні Сили України зменшують їх можливості по логістичному забезпеченню, а зменшуються їх можливості, можливості вести оборону.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.